9 квітня в Ізмаїлі розпочався третій районний етап захоплюючого спортивного загальнонаціонального проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». У спортивних змаганнях беруть участь шкільні команди Ізмаїльського району. Районний етап змагань урочисто відкрили у залі Ізмаїльського палацу спорту у присутності голів територіальних громад, де дітям змалечку прищеплюють любов до спорту. Голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев подякував головам громад, керівникам відділів освіти, спортсменам, меценатам за участь в організації та реалізації проєкту.
Я вважаю, що це дуже важливо, щоб наші діти, незважаючи на те, що в країні йде війна, могли розвиватися, займатися спортом, насолоджуватися цією можливістю, такими змаганнями, які проводяться нашою державою.
Третій районний етап відкрили змагання з футзалу. В них взяли участь шість команд навчальних закладів з Ізмаїльської, Суворовської, Саф'янівської, Ренійської, Вілківської та Кілійської громад.
Хочу подякувати всім учасникам, які знайшли змогу під час військової агресії, знайшли змогу приїхати на змагання третього районного етапу. По-друге, хочеться побажати всім учасникам сьогоднішніх змагань найкращих спортивних емоцій.
Спортсменів привітав амбасадор цих змагань, чемпіон України з гандболу Максим Оленич. Пройшовши декілька етапів проєкту, усі команди сподіваються на перемогу.
Я дуже рад, що ми приїхали сюди і займаємо участь в цьому пліч-о-пліч. Ми переможемо.
Це про здоров'я, це про об'єднання всіх батьків, учнів, вчителів, і це направду заради перемоги. Ми в своїй громаді провели ці ігри, і всі абсолютно учасники отримали неймовірні емоції. Тому представляємо на всіх видах спорту нашу громаду.
Це можливість для звичайних хлопців, звичайних дівчат, які займаються і люблять спорт, показати себе, показати свої можливості, свій талант, розкрити себе. Я хочу побажати, по-перше, всім наснаги, боротьби, чесної спортивної боротьби. Ну і, звісно, я хочу побажати, щоб хтось з них обов'язково засвітився на всеукраїнському рівні і був в збірної України або в якомусь клубі Вищої ліги України.